Смертельна агонія капіталістичної системи оформлюється дуже чітко. Вона дає про себе знати через нейтронну бомбу. Є очевидним, що ця зброя створена спеціально для внутрішнього застосування, контрреволюційного використання проти демонстрацій, мітингів та масових зборів. Це призначено для використання проти революційних рухів. Ця зброя винайдена саме для цієї мети. Це, по суті, соціальна контрреволюційна зброя для протистояння революційному руху. Проти цього, як і проти будь-якої іншої зброї масового ураження, знайдеться не менш ефективна зброя. Ми пропонуємо радянським товаришам вивчати засоби, за допомогою яких вони могли би відповісти на це військовим шляхом. А ми зі свого боку провадимо підготовку та мобілізацію проти цього роду зброї. Ніхто не може заборонити її виробництво, і це потребує диверсифікації. Вже зараз, тоді замість того, щоб напасти на нас як на єдину ціль, агресори будуть вимушені розсередитися на тисячі цілей. Після Паризької комуни капіталізм створив широкі шляхи протистояння пролетаріату, який навчився мистецтву об'єднуватися на глухих вулицях. Тому капіталісти не мають змоги зупинити побудову нинішніх 20 робітничих держав. Ми йдемо, щоб протистояти цій смертельній зброї зброєю не менш смертельною – організацією. Створення нейтронної бомби виражає той факт, що капіталізм готується, бо він усвідомлює прогрес революції. Це контрреволюційна бомба, війна імперіалізму буде контрреволюційною за своєю природою, і ця зброя направлена безпосередньо на революційні маси. На самій війні це не дуже корисна зброя для капіталізму. Ця війна не буде вестися з протиборством великих армій один проти одного. Вона буде вестися шляхом контрольованого переміщення зброї на відстані. Отже, нейтронна бомба призначена не для симетричної війни блоків імперіалістів, а спрямована на революційний рух мас у США і Великобританії, всіх інших місцях, особливо це стосується північноамериканських, британських, французьких та німецьких мас. Імперіалізм готується не тільки для військових цілей, оскільки ця бомба матиме невеликий військовий ефект, від неї очікують соціальних результатів. Мета – вбити людей. Імперіалістична війна в цілому носить контрреволюційний характер. Нейтронна бомба – це зброя, що прямо націлена на революційні рухи мас у кожній країні і проти солдатів капіталістичних країн, які збираються повстати. Такими є протиріччя капіталістичної системи. Вона вбиває всіх людей, що вона може, а потім прагне відбудувати таким чином зруйновану економіку, створюючи споживачів. Через 10 років, коли цикл завершується, вона починає знову вбивати людей або намагатися не дати їм народитися. Це є протиріччя системи приватної власності. Необхідно повторити наступний висновок. Нейтронна бомба націлена проти революційної мобілізації мас. Це головна мета даної розробки. Позиційної війни не буде. Кораблі в морі самі по собі не мають великого значення. Це буде атомна війна на суші і на морі. Імперіалізм намагається знайти непереможну зброю, проте останньої не існує, тому що немає зброї, яка могла би замістити людину. Люди рішучіші за будь-яку зброю. Крім того, варто мати на увазі, що війна збирається кинути в революцію половину людей, які ще не залучені до цього. Капіталізм це передбачає.
Це відбувається, зокрема, у Сполучених Штатах. Перед Другою світовою війною нікому би не спало на думку сказати, що революція здатна досягти Угорщини, Чехословаччини, Болгарії тощо. Тепер капіталізм бачить, що війна досягне Сполучених Штатів і здійснить потужний поштовх антикапіталістичним течіям всередині країни. Ось чому їм потрібна нейтронна бомба. Капіталізм бачить настрої мас Сполучених Штатів. Лакеї американського імперіалізму закликали на захист демократії, але відповіді мас не було. Замість цього люди сказали: забирайтеся з В'єтнаму і залиште його. Люди не мали байдужого ставлення до В'єтнаму. Вони показали, що вони солідарні з в'єтнамцями і хотіли, щоб В'єтнам жив в мирі. Немає сумніву, що нейтронна бомба також призначена для використання проти армії Радянського Союзу. Вона спрямована не лише на маси. Вони збираються використати це проти радянської армії. Вони також використають це проти робітничих держав і спробують убити якомога більше людей. Але є всі підстави розраховувати на повстання проти капіталізму. Половини тих сил, що сьогодні стоять на службі капіталізму, як тільки почнеться війна, солдати забудуть свою зброю і кулі не знайдуть. У той чи інший спосіб ці сили повернуться проти капіталізму. Отже, капіталізм, який відчуває це, працює над вивченням засобів залякування та погроз. Це пов'язано з тим, що вони бачать політичні настрої мас, а також поведінку самого офіцерства. І це не час, коли вони можуть починати створювати нові кадри. Немає жодного сумніву, що нинішні офіцери в різних капіталістичних арміях відчувають вплив соціального розпаду капіталізму, і вони також відчувають вплив піднесення робітничих держав. Якби це був лише вплив розпаду капіталістичної системи, буржуазія ще б мала би якусь надію. Але саме прогрес робітничих держав є вирішальним фактором розкладення капіталістичної системи. Це відчувають офіцери різних армій. Справа не просто в тому, що вони відчувають, що незабаром зазнають поразки і можуть бути вбиті, а в тому, що вони усвідомлюють прогресивність соціалізму. Принаймні троє з відомих високопоставлених офіцерів капіталістичних країн заявили: ми збираємося програти війну, тому що СРСР заснований на прогресивніших засадах. Ми пропонуємо робітничим державам прямо зараз подумати над організацією протистояння цій бомбі. Необхідний елемент, який повинен бути врахований, це звернення до вояків світу з закликом до них повернути свою зброю проти своїх власних командирів. Більш того, незабаром з'явиться антинейтронна бомба, що вже виробляється. Якщо була зроблена бомба, яка може спалити кисень і вбити все живе, повинен існувати і антидот. Нема такої сили, що може перешкодити прогресу революції, тому що революція є фундаментальною необхідністю історії.